Раїсі Смушок, мешканці селища Рахманівка, 70 років. Для неї навіть похід до магазину – справжнє випробування, адже дається взнаки і вік, і спекотна погода. Дістатися ж лікарні, що розташована на житломасиві Північний, вона може лише за допомогою доньки. Тож, коли почула, що до Рахманівки приїздить пересувний флюорограф, зраділа і чи не перша поспішила пройти обстеження.
Племянник ішов із ночі і то сказав, каже, так і так приїдуть і той. О, кажу, діду, піду. Дуже хорошо. Куди, де я буду, діточка, шукати, як я не знаю, мене як треба було в больницю, мене дочка як, взяла на свій счет і водила мене кругом.
Пересувний флюоромобіль вже побував у багатьох населених пунктах. Проходять обстеження і мешканці Рудничного, селища Авангард, Рахманівки, Степового. Все це стало можливим завдяки підтримки В'ячеслава Задорожного, депутата Дніпропетровської обласної ради від партії регіонів. Акція «Профілактика здоров'я» у рамках проекту «Здоров'я» допомагає наблизити медичні послуги до людей.
Я жительница поселка Степной. Наш ближайший медицинский пункт находится в поселке Рудничном. А для того, чтобы пройти флюорографию, приходится ездить на Югок. Ну, это не очень удобно, так как у нас проблемы с транспортом. И если еще молодые люди могут себе это позволить, то люди пожилого возраста, инвалиды, они не могут позволить себе поехать на Югок пройти флюорографию. И очень удобно, что вот к нам приехал флюорограф. У людей есть возможность, особенно у пожилых, у людей, у которых есть маленькие дети, они могут свободно прийти и пройти флюорографию.
Людям похилого віку, молодим мамам з малечею дістатися міста за декілька десятків кілометрів важко. Тож доволі часто вони змушені відмовлятися від необхідних для здоров'я процедур. Складно це зробити і працюючим, бо втрачаєш робочий час.
Ми, працівники відділення зв'язку 97 селища Рахманівка, завжди проходили медогляд в 11-й горбольниці, це на жилмасиві Південного ГЗК. Не завжди було це зручно, а от сьогодні це дуже удобно для нас. Ми знаходимося на роботі, нам немає коли від'їздити. Прийшли, зробили флюорографію і задоволені.
Відсутність черг, доступність, кваліфікована консультація – це основні плюси вирішення нагальної проблеми. І цю турботу люди оцінили. Принаймні вдячних слів на адресу В'ячеслава Задорожного було почуто багато. Проект «Здоров'я» триватиме, тож незабаром пройти флюорографічне обстеження матимуть змогу і мешканці інших сіл Криворізького району та віддалених куточків Кривого Рогу.